Я сьогодні нарешті покаталась на велосипеді. Я все літо не каталась, а сьогодні погода така гарна. Ну, правда, дощик накрапує, тому я далі не поїду. Вон уже через міст видно Вашингтон. Як у мене вихідний, чи у мене є час, обов'язково йде дощ. Все літо не каталась, тому що було дуже жарко. А коли жарко, я не люблю кататись і не люблю гуляти на вулиці, не люблю фізичне навантаження. І тут приїхала до місця, де сідають літаки і злітають. А, а там був столик з лавочкою. І там я сиділа, читала книжки. Коли я жила вдома, я жила біля річки, я ходила, гуляла до річки, читала книжки, відпочивала. Я на природі відпочиваю, а тут до річки треба доїхати. Ось. Ну, я все одно думаю, подивлюсь кіно або почитаю книжку. А переїхала, от я три місяці тут не була, і столика з лавочкою немає, на жаль. Не знаю чому. Зараз трошки відпочину, поїду назад, а то, якщо дощ піде, не дуже мені подобається це. І тут сідають літаки, і зараз один літак прямо у мене над головою пролетів. Так було прямо страшнувато. Думаю, якщо впаде прямо на голову. І висота була, ну, я зовсім, ну, не знаю скільки, метрів двадцять, мабуть. Ой, дуже було так страшно. Ну все, піду трошки відпочину, якщо буде літак сідати, зніму. Я рада, що я сьогодні хоч нарешті покаталась. А то як зберусь кататись, так і дощ на вулиці. Або жарко. Зараз не над моєю головою, слава Богу. Ось які гриби виросли. У нас тут дощі часто. Ну, я в них не розбираюсь, мабуть, погані якісь. Ну, дуже-дуже гарно виглядають такі великі.